Якщо ви ще ніколи не вирощували мікрозелень, обов'язково спробуйте. Це така проста штука, що просто на підвіконні взимку можна виростити без будь-яких ламп, без теплиць. Всі, хто вже пробував, сіє постійно, знає всі переваги і сіє постійно. Я ось, наприклад, коли тільки закінчується зелень на високих грядках, зразу приступаю до посіву різних смаків мікрозелені на підвіконні. Просто беремо контейнер з кришкою, лляний килимок і насіння, і вже через п'ять-сім днів зрізаєте свіжу зелень. Просто уявіть собі, свіжа, соковита, з вітамінами. А саме основне, ви знаєте, що вона без будь-якої хімії, тому що все насіння для мікрозелені є необробленим. Тобто, щоб виростити мікрозелень, потрібна тільки вода. Вирощену зелень додаємо в салати, супи, сендвічі, до яєчні, і все виглядає просто як з кафе. Різноманітність мікрозелені є дуже великою. Кожна мікрозелень – це як маленьке відкриття. Наприклад, гірчиця, гостренька, редис з таким пікантним смаком, соняшник горіховий, дуже ніжний. Дуже-дуже маємо багато різної свіжої зараз насіння мікрозелені можна придбати на сайті matla flowers крапка com крапка ua.